Змішую цукор, манну крупу, борошно, ванільний цукор та розпушувач. Сухі інгредієнти ретельно вимішала і поки що відставляю в сторону. Тепер займуся начинкою. З яблук знімаю шкірку, натираю їх на крупній терці, а гарбуз на дрібну терку. Начинка вже готова, залишилось тільки перемішати, цукру додавати не потрібно. У форму, застелену пергаментом, насипаю шар тіста, потім начинки і так чергую, поки не закінчаться інгредієнти. Сформований пиріг поливаю розтопленим вершковим маслом. Тут у мене десь приблизно 50 грамів. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 50-60 хвилин.